Більшість людей зовсім не розуміє, наскільки важливим є вплив освітлення на кінцевий результат ремонту і в загальному на комфортне проживання у вашій оселі. Працюючи над будь-яким проектом, ми завжди звертаємо увагу на такі фундаментальні речі. Тут постійно ставимо перед собою питання на кшталт, які цілі та завдання дизайну світла, яка стратегія освітлення, бо у більшості випадків люди купляють світло за залишковим принципом і на завершальній стадії ремонту шпалери наклеєні, меблі розставлені, залишається повісити світильник. Це абсолютно неправильний підхід. І сьогодні я, власне, розкажу чому. Мене звати Микола Кіщук, це канал «Все про ремонт», і ми розпочинаємо. Подумати про освітлення у вашій оселі треба ще на стадії розробки дизайн-проекту, оскільки це суттєво вплине на ваше повсякденне життя. Дослідження показали, що світло має величезний вплив на наше психологічне та емоційне здоров'я. Це більше, ніж просто електрика, яка освітлює кімнати вашого будинку. Освітлення в першу чергу сильно впливає на ваш настрій, тому погане освітлення у вашому помешканні може сприяти негативній енергії, дисперсії та навіть дефіциту вітаміну Д. Навпаки, якісне освітлення підтримуватиме гарний настрій вам і вашим близьким. Будинки із відкритими плануваннями, у які входить багато природнього світла, можуть бути особливо корисними під час позитивного настрою вашої родини. Але що робити, якщо немає можливості отримувати достатньої кількості природнього світла? Власне, про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Розберемо головні помилки у створенні освітлення у вашому помешканні. Помилка номер 1. Неправильна колірна температура. Однією з найбільших поширених помилок освітлення є використання неправильної температури освітлення. Колірна температура вимірюється у кельвінах і коливається від 1000 до 10 тисяч кельвінів, від теплого до холодного. Чотири основні категорії світлових кольорів – це теплий білий, ніжний білий, яскраво білий і денне світло. Теплі білі лампи мають температуру від 2700 до 3000 кельвінів і випромінюють середнє або тепле золотисто-жовте світло. Вони найбільше підходять для спалень, віталень і їдалень, оскільки створюють затишну, привабливу та спокійну атмосферу. М'які білі лампи мають температуру від 3000 до 4000 кельвінів і випромінюють трохи холодне жовтувато-біле світло. Ці лампочки найкраще використовуються у ванних кімнатах або на кухнях. Яскраво білі лампочки мають температуру від 4000 до 5000 кельвінів і випромінюють Білий і синій кольори. Ці світильники найбільше підходять для використання у домашніх офісах або гаражах. Лампочки денного світла, незважаючи на назву, випромінюють стерильне і холодне світло синього кольору, що створює атмосферу протилежну теплій і затишній. Тому краще уникати їх у будинках і зберігати їх для лікарень, комерційних чи офісних приміщень. На щастя, з появою розумних світлодіодних ламп кольорову температуру можна легко регулювати за допомогою програми на вашому смартфоні. Але зверніть увагу також на дуже важливий нюанс. Не можна в межах одного приміщення використовувати джерела різної кольорової температури, бо коли два джерела світла різного кольору знаходяться поруч, різниця температур стає дуже помітною, а це, в свою чергу, руйнує відчуття цілісності інтер'єру. Помилка номер 2. Забути про тіні. Тіні – це потужний інструмент, який може зіпсувати інтер'єр, так як і звернути увагу на головні моменти. А якщо хочеться чогось особливого, тоді використовуйте акцентне освітлення. Воно виділить значні предмети у приміщенні, важливі зони приміщення або стіни, на яких можна розмістити оригінальні бра. Таке рішення надасть приміщенню об'єму, воно набуде індивідуальності та стане більш цікавим. Як кажуть, поставте світильник у неправильне місце, і він створить більше проблем, ніж принесе користі. Коли мова йде про ванну кімнату, краще повісити бра з двох сторін від дзеркал замість одного світильника над ним. Використання тільки верхнього світла дасть тіні на обличчі. Важливим місцем у квартирі є кухня та робоче місце у цій зоні. При використанні тільки верхнього світла тіні будуть падати саме на робочу поверхню, тобто туди, де світло потрібно найбільше. Тому для освітлення робочої поверхні світильники розміщують під полицями, щоб світло падало на робочу зону і не з'являлися тіні. Також не варто забувати, що якщо в кухні передбачено острів, то цій зоні теж потрібне локальне освітлення. І особливо воно потрібне над головним місцем на кухні – обіднім столом. Помилка номер 3. Невикористовування димерів та півтонів. Відчуття комфорту та необхідного рівня освітлення у кожної людини займаються протягом дня в залежності від настрою, ступеня втоми та потреб організму. Тому, хоч би як не був продуманим ваш інтер'єр, обладнання світильників спеціальними димерами допоможе вам знайти максимально комфортний рівень освітлення. Для деяких приміщень занадто високий рівень освітленості не підходить. Це не сприяє розслабленню. Наприклад, Надто яскрава освітлена спальня порушуватиме процес засинання, та й у вітальні вечірній час надто яскраве світло ні до чого. Продумайте наперед світлові сценарії та забезпечте себе достатньою кількістю різноманітних світильників, які дозволять вам регулювати освітленість. І, звісно, не забудьте про димери, так як рівень освітленості залежить не тільки від кількості світильників, але й від кількості світла, що їх випромінює. Помилка номер 4. Неправильний розмір та висота світильників. Для того, щоб приміщення було гармонійним, у всьому потрібно враховувати пропорції. Наприклад, маленька люстра над великим обіднім столом чи диваном створить неправильний ефект. Не варто вибирати розмір люстри на око. В магазині складно оцінити, чи підійде вона насправді у ваш інтер'єр. У великих шоурумах та салонах світильники здаються меншими, ніж є насправді. Заздалегідь визначте потрібний розмір і при покупці зорієнтуйтесь на нього. Важливо правильно врахувати як розмір самого світильника, так і висоту його розміщення. Нижня частина люстри, що висить над обіднім столом, не повинна висіти занадто низько. Зазвичай люди почуваються комфортно, якщо нижній край люстри розташований на висоті приблизно 1,60 м, 1,80 м від підлоги. В розміщенні світильника впритул до стелі він, по-перше, висвітлить всю поверхню столу, по-друге, обідня зона не виглядатиме цілісно. Ну і, звісно, варто пам'ятати, що світильник – це не лише джерело світла, а й невід'ємна частина декоративного елементу приміщення. Тому, обираючи систему освітлення чи люстру, варто врахувати сучасні тренди. І давайте відразу розставимо всі крапки над «і», щоб зрозуміти, що точно не варто купляти у свою оселю у 2023 році. І почнемо ми, звісно, із точкових світильників. Про них у 2023 році варто забути. На це є низка об'єктивних причин. Перша та основна проблема – вони постійно перегорають. Ви начебто щойно змонтували нові споти, але мине буквально 2-3 місяці і кілька з них уже перестануть світити. Поміняли лампочки, минає ще якийсь час і згорають вже інші. Таким чином, процес заміни лампочок буде у вас постійним протягом усього періоду експлуатації. Використання світлодіодних спотів замість галогенних звичайних продовжує термін їх служби, але не позбавляє вас на 100% від необхідності їх періодичної заміни. Так що якщо ви все-таки вибрали точкові світильники заздалегідь, прикупіть чимало запасок. Друга негативна причина використання точкових світильників – це Зіпсований дизайн. У сучасному ремонті це виглядає, даруйте за вираз, колхоз. Крім того, зверніть увагу, як вони світять. Якщо у вас шпалери певного типу з горизонтальними смужками або рельєфними малюнками, то через таке освітлення ви отримаєте рвану текстуру. Все буде виглядати так, ніби стіна нерівно освітлена або горбата. Це ефект того, що освітлення від точкових світильників розливається нерівномірно, а йде конусом та певними пучками світла. Рівного освітлення, яке підкреслювало б красу обстановки, від них не отримати. Вони ламають лінії, ламають контури і цим псують зовнішній вигляд об'єкта. Третій недолік ви повною мірою відчуєте у ванні або на дивані, коли спробуєте прилягти, розслабитись і відпочити. А декілька яскравих лампочок будуть світити і випалювати вам очі. Нічого, крім дискомфорту, у цьому випадку ви не відчуєте. Навіть із заплющеними очима ви будете бачити яскраві нервуючі плями світла. Четвертий аргумент проти спотів: у результаті вони дають дуже мало світла. Як би багато ви їх не розставляли, як би вони не світили, в кімнаті, де знаходяться ці джерела світла, постійно темно. Відбувається це через те, що вони світять пучком і строго на підлогу, а не на всі боки. На стіні вони відкидають легкі конуси світла, які не сприяють нормальному відображенню та розповсюдженню променів. Тобто світло не виконує свого основного завдання, не заповнює кімнату, як при денному освітленні. П'ятий недолік – ціна. Точкові світильники – це завжди дорого. Сюди входить не лише вартість самого виробу, а й монтаж та подальша експлуатація. Не забудьте, що до кожного з цих спотів необхідно підвести електроживлення та кабель. Більшість таких моделей розраховано на 12 Вт, і для того, щоб їх підключити до мережі 220 вольт, потрібен спеціальний драйвер. Сам монтаж також не найдешевше задоволення. Під кожний спот потрібно зробити отвір, причому на гіпсокартонній стелі треба передбачити, що вони не потрапили під профіль. У процесі експлуатації згоріти та вийти з ладу можуть не лише лампочки, а й сам блок живлення. Якщо ви порахуєте загальному вартість монтажу та експлуатації пари десятків спотів, то у вас вийде ціна, що перевищує вартість крутої люстри люкс-класу. При цьому люстра була б світлішою, красивішою і дала би приємне рівне світло, не кажучи вже про втрати та догляд. Також давайте скажемо пару слів про застарілі моделі люстр, які не варто використовувати в сучасних приміщеннях. А також поговоримо про Те, на що звертати увагу, щоб зробити інтер'єр більш сучасним. І першим типом люстр, які точно не варто використовувати у вашій оселі, це люстри з плафоном вгору. Плафони, спрямовані вгору, освітлюють переважно стелю, залишають безліч темних зон по периметру кімнат. Крім того, сучасний дизайн, який прагне мінімізувати елементи, що накопичують бруд і пил, витіснив об'ємні плафони, принісши мінімалістичні варіанти. Якщо ви прихильник класики і ви не уявляєте інших варіантів у своєму будинку, вибирайте сучасні люстри з плафонами, спрямованими вниз. І наступні у нас на черзі споти на зігнутій штанзі. Спочатку ці світильники стали популярними завдяки простій установці та підключенню. Один спот дозволяв направляти світло у різні боки, і при цьому йому було достатньо одного електричного виведення. Однак хаотичне розташування світильників, дивні форми та непропорційність робить їх найкращим вибором для простих віталень студій. Тому на заміну швидко прийшла лаконічна трекова система освітлення. Універсальність цієї системи дозволяє вписати її в будь-яке приміщення, а можливість спарювання допоможе розмістити лампи як по периметру всієї кімнати, так і протягнути лише по одній стороні. До речі, якщо ви не хочете використовувати накладні варіанти, трекові світильники доступні у вбудованих версіях. Як ви могли помітити, тема освітлення є дуже об'ємною. Якщо ви хочете отримувати більше корисних порад про ремонт, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш канал. Та пам'ятайте, що тренди змінюються, але найголовніше, щоб інтер'єр підкреслював вашу індивідуальність. До нових зустрічей в наступних відео.